Рослину два-три метри заввишки важко не помітити на березі річки. Однак щоліта, зокрема в липні, в період активного цвітіння борщівника, лікарі констатують ріст кількості потерпілих від пекучого дотику з листям цієї рослини. Найчастіше жертвами пляжного агресора стають діти і тварини. Дорослі опікаються рідше. Щоб уберегти населення, в Мукачеві на початку липня оголосили справжню війну небезпечному гіганту. Знищити цю чужу для нашого краю рослину не так уже і просто. Її потрібно, як то кажуть, рубати під корінь. От тільки навряд вдасться провести таку масштабну роботу, яка обійдеться бюджету міста у тисячі, а то і сотні тисяч гривень. Тому вирішили провести повторну очистку берегів.
Зараз у нас другий захід. Значить, ранком я, коли відкриваю вікно, чую, що о, я живу рядом з річкою, у поймі річці гудять е, електрокоси, так, бензокоси. Значить, робота йде. Іншого варіанту нема. Косити, виділяти великі кошти. Е, і ми цим займаємося.
Якщо в межах міста контроль за ростом борщівника ведуть, то за його межами цією проблемою ніхто не переймається. Виправити ситуацію вирішив голова обласної ради. Так, Іван Балога написав лист звернення до сільських, селищних та міських голів, аби ті не зволікали, а викошували борщівник у межах своїх населених пунктів. Однак не всюди боротьба з борщівником можлива. Залишається чимало, так би мовити, нічийної землі вздовж річок. Тут найчастіше і трапляються випадки контакту з отруйною рослиною.
Той сусід у мене косив, та ноги всі в міхірях були після борщівника.
Ого.
Всі діти знають, що то небезпечно. Діти знають, що, а борщівникам є дуже много.
На сьогодні єдиний ефективний спосіб боротьби з борщівником – регулярне скошування. Але рослина росте досить швидко і з кожним роком займає все більше територій.
Їдемо дорогою або по залізниці, бачимо, що в принципі Закарпаття по, по, потихеньку починає заполоняти ця рослина, вона вбиває все інше, що росте рядом.
Боротьба з борщівником Сосновського з косами в руках у скорому часі буде неефективною. Проти рослини потрібно застосовувати важку артилерію, але дієвого гербіциду поки не винайшли.